Друзі, вітаю! Ласкаво запрошую всіх на мій канал Домашній Затишок. Тут ми робимо все для того, щоб в нашому домі було тепло, затишно і смачно. Сьогодні ми разом з вами будемо в'язати ось такий красивий, яскравий, квітучий весняний мотив. Його ще називають бабушкин квадрат. З допомогою таких мотивів можна зв'язати дуже багато красивих речей. Наприклад, пледи, сумочки, покривала, доріжки, кардигани. Всі ті речі, які вам підкаже вам ваша фантазія. Тому вмощуйтеся зручненько і будемо творити красу. Якщо у вас є залишки пряжі і ви не знаєте, як їх вдало прилаштувати, то сьогодні у вас появилась така нагода. Речі з квадратних мотивів якраз це той випадок, коли можна прилаштувати залишки пряжі. У мене залишки акрилової пряжі різного кольору. Єдина умова для в'язання ось таких квадратів потрібно, щоб вся ця пряжа була приблизно однакової товщини. Тобто в мене в 100 грамах приблизно 300-320 метрів. І буду я в'язати гачком номер 3. Допоміжний, що в мене гачок 1,5 мм і ножнички. Приступимо до творчості. Починаю я в'язати ниточкою бежевого кольору. В плаваюче кільце я пров'язую 4 повітряні петлі. 3 повітряних петлі заміняє один стовпчик з накидом і плюс одна повітряна петля. І в це кільце потрібно ще пров'язати 7 стовпчиків з накидом. Пров'язала, пров'язую одну повітряну петлю. Знов стовпчик з накидом, повітряна петля, стовпчик з накидом, повітряна петля. І разом з трьома петлями підйому повинно бути 8 стовпчиків з накидом і між ними одна повітряна петля. 1, 2, 3, 4, 5, 6.
7, 8. Повітряна петля. За оцей хвостик, кінчик ниточки, тягнемо, щоб стягнути кільце. І ось тут, де ми робили на початку ряду, пров'язували 4 повітряних петлі, ось так я беру під ці повітряні петлі з'єднувальною петлею і ще одна закріплююча петля. Чуть-чуть витягаю ниточку і відрізаю її. Далі я продовжую в'язати ниточкою червоного кольору. Створюю першу петлю. Оцей хвостик потрібно буде в'язати в процесі в'язання. І ось байдуже, де ми почнемо в'язати цією ниточкою, вводимо гачок між стовпчиками з накидом, дістаємо ось цю петлю. Ось так я роблю закріплюючу петлю, витягаю її на потрібну висоту і пров'язую пишний стовпчик в це місце, де я приєднала червону ниточку. Це вже два витягування, 3, 4, 5, 6. Створюю стовпчик на 6 витягувань. Закріпляю його і пров'язую 3 повітряні петлі. Далі під слідуючу повітряну петлю попереднього ряду я пров'язую знов такий же самий пишний стовпчик на 6 витягувань. Друзі, треба обов'язково слідкувати, щоб ці витягування були однакові, щоб стовпчик цей пишний був рівненький і красивий. 5, 6. Ось так 6 витягувань. Захоплюю робочу нитку, протягую через ці всі витягування і через петлю, яка на гачку, і от так от закріпляю. І пров'язую ще 3 повітряні петлі. Два стовпчики пишних пров'язали. Ще потрібно пров'язати 6.
Пишний стовпчик можна вив'язувати на любу кількість витягувань. Чим більше у вас витягувань, тим пишніші будуть пелюстки квіточки. Ось так останній пишний стовпчик я пров'язала. Пров'язую 3 повітряних петлі. І ось тут у вершину першого пишного стовпчика з'єднувальною петлею приєднуюся, пров'язую закріплюючу петлю, трішки витягаю ниточку і відрізаю її. Ось так затягую, щоб ось така пелюсточка, така квіточка вийшла. Далі я продовжую в'язати ниткою зеленого кольору. Роблю першу петлю і приєдную я її. Ну, тут також байдуже, в яке місце, під яку арочку приєднати. Просто ось тут приєднаю, щоб разом ув'язати кінчик ниточки. Ну і ниточки. Пров'язую 3 повітряні петлі. І заодно ось кінчик зеленої ниточки обв'язую. 2, 3. І сюди ж пров'язую ще 2 стовпчики з накидом. Разом з 3 петлями підйому виходить 3 стовпчики з накидом. 3. 2 повітряні петлі. І сюди ж ще 3 стовпчики з накидом. 3. Ось такий листочок вийшов на кутику, буде в нас листочок. Далі я пров'язую 5 повітряних петель. 4, 5. Пропускаю 2 пишних стовпчики і ось в цю арочку я пров'язую таку саму комбінацію із стовпчиків з накидом. Тобто 3 стовпчики з накидом, 2, 3, 2 повітряних петлі і сюди ж ще 3 стовпчики з накидом.
3. Знову пров'язую 5 повітряних петель. 5. І через два стовпчики ось цю арочку я пров'язую так же само. Так само 3 стовпчики з накидом, 2 повітряних петлі, 3 стовпчики з накидом і знову 5 повітряних петель. Ось тут ми пров'яжемо ось такий листочок. І ще ось тут пров'яжемо такий листочок. Ось так пров'язала. Пров'язую 5 повітряних петель. 5. І приєднуюся в третю повітряну петлю підйому на початку ряду з'єднувальною петлею. Пров'язую закріплюючу петлю, чуть-чуть пров'язую, витягую ниточку і відрізаю. Далі приєдную ниточку білого кольору, як зазвичай роблю першу петлю і буду приєднувати її в це місце, де закінчила в'язати. Ну, взагалі-то можна і тут приєднати, і тут, але я в це саме місце приєднаю, тому що, ну, щоб зразу ж цей кінчик сховати. Приєдную і заодно ось тут кінчик білої нитки ув'язую. Пров'язую 3 повітряних петлі підйому, які будуть заміняти нам стовпчик з накидом. І далі ось у вершину стовпчика попереднього ряду пров'язую стовпчик з накидом, у вершину слідуючого стовпчика пров'язую стовпчик з накидом. Далі ось тут в нас йде арочка з двох повітряних петель. Сюди я пров'язую ось так, два стовпчики з накидом, два стовпчики з накидом, дві повітряних петлі і два стовпчики з накидом. Ось так в цю арочку, ось так виходить два стовпчики з накидом, дві повітряних петлі і два стовпчики з накидом. Далі в попередньому ряду у нас три стовпчики з накидом. У вершину кожного з цих стовпчиків я пров'язую стовпчик з накидом. 3 буде.
3. Кутик, оце в нас буде кутик квадрату. Від цього кутика у нас 1, 2, 3, 4, 5 стовпчиків з накидом. І далі ми пров'язуємо стовпчик з накидом, точніше 3 підряд, ось під цю арочку, на ряд нижче. Ось тільки стовпчик з накидом буде ось такий, він витягнутий. Отак трішки витягуємо нитку і пров'язуємо стовпчик з накидом. Сюди ж ще раз пров'язуємо такий довший стовпчик і третій. Ось так, 3 стовпчики з накидом на такій ніби витягнутій ніжці. Далі переходимо до цих стовпчиків з накидом. У вершину кожного з них пров'язуємо по стовпчику з накидом. Буде 3 стовпчики з накидом. 2, 3. Під ось цю арочку пров'язуємо 2 стовпчики з накидом, 2 повітряних петлі і 2 стовпчики з накидом. Тут цим самим ми створюємо поворот квадрата. Ось це кутик квадрата. Ось вже один є кутик і ось другий кутик є в нас. Продовжуємо в'язати у вершини цих трьох стовпчиків з накидом. Пров'язуємо ще 3 стовпчики з накидом. 3. Далі потрібно, ось де на ряд нижче, пров'язати 3 стовпчики з накидом ось сюди, під арочку квіточки, так як ось тут ми пров'язали. Такі самі 3 стовпчики з накидом, ну, витягнути їх, просто трішки витягнути, щоб вони ось так на рівні були. Бачите, тут рівненько вже в нас. 2, 3. І далі знову переходимо до цього листочка, пров'язуємо.
Дивіться, друзі, я вам покажу. Ось так от від кутика в нас тут дві повітряні петлі на куту, і виходить так: раз, два, три, чотири, п'ять стовпчиків з накидом. Далі теж 3 стовпчики з накидом, просто вони витягнуті. І тут ще 5 стовпчиків. Тобто 13 в рядочкові повинно бути 13 стовпчиків з накидом. На повороті в кутику 2 повітряних петлі. Ну, я так думаю, що далі ви дов'яжете самостійно. Доходжу до кінця ряду, пров'язую 3 витягнутих стовпчики з накидом і приєднуюся в третю повітряну петлю підйому на початку ряду. Закріпляю ниточку, чуть-чуть витягую і відрізаю її. Далі продовжую в'язати ниточкою бежевого кольору. Як зазвичай роблю першу петлю. І дивіться, приєднуюся я ось тут між стовпчиками з накидом. Приєдную я цю ниточку. В процесі в'язання я її ув'яжу, так як і кінчик білої ниточки. Цей ряд ми в'яжемо стовпчиками без накиду в проміжки між стовпчиками з накидом попереднього ряду. Ось так от в проміжки. Зараз я вийду з цих кінчиків і вам краще покажу. Це я вв'язую ці кінчики, та й трішки воно невдало. Ось так, між стовпчиками з накидом. Ми пров'язуємо стовпчики без накиду. Дійшли до двох повітряних петель. Сюди пров'язуємо ось так. Два стовпчики без накиду, одна повітряна петля і два стовпчики без накиду. Поворот, кутик. Далі знову продовжуємо в'язати між стовпчиками з накидом попереднього ряду. Гачок вводимо між стовпчиками з накидом попереднього ряду. Ось так от.
Дійшли до двох повітряних петель кутових і сюди пров'язуємо два стовпчики без накиду, одна повітряна петля і два стовпчики без накиду. Далі продовжуємо в'язати знов гачок вводимо між стовпчиками з накидом попереднього ряду і пров'язуємо стовпчик без накиду. Я думаю, друзі, що вам все зрозуміло, як в'язати цей рядочок. Це останній рядочок мотиву. Доходжу до кінця ряду, в останній проміжок пров'язала стовпчик без накиду і ось так трошки довшу витягаю ниточку і відрізаю. Далі, щоб красиве було завершення, бачите, тут така косичка, кругом косичка. І тут потрібний ще один ланцюжок цієї косички. Беру додатковий гачок маленького розміру і ззаді наперед під ось цю останню косичку ввожу гачок, дістаю ось цю ниточку, перетягаю її сюди на цю сторону. І далі ось в цю косичку, що щойно я пров'язала, ось так от, дивіться, з-під низу я гачок ввожу, ось ця косичка, а тут ще ось така перетиночка є. То я разом з цією перетиночкою ввожу гачок, дивіться, щоб в центр косички попало, і перетягаю ось цю ниточку сюди. Дивіться, друзі, яка вийшла. Ідеальна косичка. На цій стороні я байдуже за яку ниточку, під яку ниточку, точніше, ввожу цей гачок, витягаю кінчик закінчення цієї ниточки і ось так закріплюючу петлю роблю, затягую. І тепер уже ось тут от заправляю її, щоб її не було замітно. Ось тут заправити її і заправити також, закріпити ось початковий кінчик ниточки. От я тут її також ось так протягаю іще через дві ниточки.
І також ось так от закріпляю. І все, і вона вже ніде не подінеться. Ось такий чудовий мотивчик ми з вами зв'язали. В наступному своєму відео я планую з таких мотивів зв'язати сумочку. А на сьогодні все. Дякую вам за увагу. Дякую, що були зі мною. Дякую за перегляди, вподобайки і коментарі. Хто вперше потрапив на мій канал, підписуйтесь, будь ласка, вмикайте дзвіночок, щоб не пропустити мої наступні відео і не загубити мій канал. Поширюйте, будь ласка, мої відео серед своїх друзів в соціальних мережах, так ви допоможете розвитку мого каналу. Буду за це вам дуже вдячна. З вами була Наталочка на каналі Домашній Затишок. До нових зустрічей! Всім миру і добра!